Маяк – це не просто нова головоломка з лабіринтом, нова головоломка, в яку можна сховати гроші, і людині, яка буде її отримувати, не тільки гроші, може якийсь інший подарунок, бо маяк він такий, тут багатенько місця, тобто туди всередину можна покласти доволі багато всього. Але крім того, що це спосіб подарувати ваш подарунок, це ще взагалі три в одному, тому що це декор, свічечка, яка запалюється, яка може горіти просто ввечері, ось так десь поставити, і воно буде гарно як декор само по собі. І тут ще всередині, тут є ось таке місце, куди можна кидати монетки або гроші. Я буду кидати туди тільки долари, щоб дістати те, що в цій скарбничці, або щоб дістати ваш подарунок, якщо ви даруєте цю головоломку і сховали його всередину. Людині доведеться пройти лабіринт всередині цього маяка. І він є дуже непростий порівняно з іншими нашими лабіринтами. Зазвичай ви бачите, як мінімум на ось цій частині, що відбувається. Тобто ви бачите тут лабіринт, і цей повзунок, він є на тому, що ви не бачите, але лабіринт ви бачите. А тут навпаки, тобто тут повзунок є на ось цій частині, вона абсолютно гладенька, а лабіринт знаходиться всередині, ось тут різьба. Тобто його <laughs> трошки можна побачити через ось цю дірочку для монеток, але це прямо дійсно лабіринт на осліп, настільки на осліп, наскільки це можна уявити. Такий ось маячок, сюди можна, по-перше, це скарбничка, по-друге, це декор, і по-третє, це, звісно, головоломка.